Росія країна-терорист, потрібно кричати з усіх мереж, як тільки можна. Світ повинен знати, що вона творить, і зупинити її.
Що бачимо, бесідочка, там якась електростанція стоїть. Ми бачимо затоплену машину, тільки дах від неї залишився. Щойно чули, як обвалюються ці будинки. Буквально при нас завалилась якась зі стін цього будинку.
Друзі, ми зараз знаходимося в одному із селищ Херсонської області. Я думаю, вам не потрібно пояснювати, що це біля мене. Це хата, де жили люди. Ось. І ви бачите, в якому вона стані. Все, що люди довгими роками працювали, здобували, все зруйновано. Нема нічого. Росія – країна-терорист, вкотре про це говорю, вкотре просто в цьому впевнююсь. І про це не можна мовчати. Про це не можна мовчати, це треба, про це треба говорити і це треба зупинити. Вся світова спільнота повинна просто відчути те, що зараз відчуваю я в цій лодці. Це просто відчай, це біль. Я не знаю, що відчувають ті люди. Я просто людина, яка приїхала зі сторони подивитися. А, ну, є хазяїн цього будинку. Я бачу, що тут ну, все так добре влаштовано, вони вирощували виноград. Все знищено.
Буквально два дні назад ця хата ще стояла. Відійшла вода, і хата. І хата теж відійшла.
Ви бачите, я знаходжусь в затопленій хаті якихось людей. І на це не можна дивитися без сліз. Цю будівлю вже неможливо відновити. Сюди вже ця родина, яка тут проживала, вона вже сюди не повернеться. І саме сумне, що таких будинків тисячі. Тисячі зруйнованих сімей, тисячі сердець, у яких кровоточить рана. І я просто, просто закликаю всіх не кидати цих людей одних. Я закликаю всіх допомагати. Нас жінка попросила е, з зруйнованого будинку достати велосипеди, щоб у них був хоч якийсь транспорт. То ми зараз за ними ліземо. От, обережно. Їх трохи привалило камінцями, зараз розгребемо. Буде хоч якийсь у вас транспорт.
Це Клавдія Павлівна, вона мешканка цього будинку, і вона вчитель хімії, вчитель з сорокарічним стажем. І зараз ми знаходимося в її домі. Клавдія Павлівна, розкажіть, будь ласка, як все сталося, де ви були в цей час?
Сусід тут Василь Федорович Житяков почав е, кричати і стукати мені в двері, в ворота: просипайся, е, е, нас біда, нас накриває волна.
Це вночі було, так? Да?
Вночі, вночі. І е, чуємо гул, такий гул страшенний, е, несло все. І дахи, і ящики, і бочки, і будинки, е, оце, е, такі дерев'яні.
Та ви що?
Ми, ми були от ошарешені. Приїхали з сільської ради і давайте, мов, евакуюватися. Практично я нічого відсюди не винесла. Розумієте?
Не було часу.
Е, Не було кому, не було допомоги. Я одна. Це було так страшно. Ви знаєте, так було страшно. Я думала, я думала, чокнусь. Чесне слово, мене, мене, м, я не могла повірити, що це така, така біда мене настигла. Хата хороша, добротна, м, е, всі умови, ну, хороша хата, ну ось ви ж бачите, добротне все. І оце за один, за одну ніч потерять. Все.
Все, що все життя ви будували, за одну ніч зникло.
Да, тепер мені сімдесят три роки. Що я можу тут зробити? От я стою, дивіться, що робиться. От, воно, гляньте, отам. А якщо побрести, йдемте, за вами, тоді ви мене, ви думаєте, ну, це ще не все.
Он бачите, де на антені видно, по куди була вода.
Ну, як я, я кажу.
Чітко видно, повністю весь дім був у воді.
Да, весь дім був. Ой, окупацію пережила, пережила оце все і, і осталася баба у розбитого корита. О, факт на лицо.
Ну, ви не одна.
Ми обов'язково вам допоможемо.
Ну, дякую.
Ми будемо збирати ресурси, щоб відновити, допомогти вам відновити ваш будинок. Скажіть, які зараз у вас на, найперші потреби, що потрібно, щоб ми це зараз мобілізувалися і це вам...
Знаєте що, я оце як стою. Ну там у мене пару речей є, які я взяла в сумку. Ну це не вирішує проблему.
Позаду нас затоплений будинок. Це Ольга, яка проживає. Її будинок також затоплений, але трошки далі. Ми зараз туди не можемо піти. Може, на лодках туди попливемо. Оля, скажіть, будь ласка, як це сталося, коли саме прийшла вода? І...
Ну, в шість часов до нас виїхали на вулицю, об'явили, що ГЕС. Этот. Ми чули великий шум і пішла вода. Вода почала йти везде, везде заливати все. І так ми ото, хто що міг, хватав і уходили.
А як швидко це вона піднялась?
Ну, часов п'ять, це, мабуть, було.
Часов п'ять вона піднімалась, да?
Угу.
Скажіть, будь ласка, а, що вам потрібно, що ви втратили взагалі? Як...
Все, в нас нема нічого. Доми затоплені по самі, от бачите, по що, вони всі валяться, все валиться, ні кухні, нічого, все кухня, ні меблів нема, ні техніки, ні одіться, нічого, гепсом все. Ну, взагалі нема нічого, не осталось. Бомжі, повні бомжі. Нічого не лишилося. Нема.
Я вірю, що все буде добре, ми вам допоможемо. Друзі, ось так лихо прийшло в нашу країну. І давайте не будемо безразлічні, давайте допомагати, бо зараз час об'єднуватись, і тільки тоді ми переможемо.
Бачимо, в двори, двори трошки нижче, в дворах ще вода стоїть.
О, да.
Трошки спала вода, і ми зі Святославом Іллічем заходимо в його хату.
Надо було двері, двері було зняти. Відкрити.
Двері, бачите, як виламало водою.
Ні, треба було відкрити хату двері. Ну тут от таке, бачите, воно, тут можна збудувати легко. Ці стіни поки стоять. Бо вона біля не камінь.
Так, обережно.
Це в мене все тут продукти були, столом скинуло. Таке.
Але, друзі, ми чітко бачимо, що хата зруйнована. Повністю вона обвалилася і, і тут не можна жити.
Вся штукатурка ввалилася.
Тут терміново треба виходити звідти, бо все тут,
Да, потолок, потолок, да. Ні, жити тут ще поки ніхто не буде.
тут.
Тому що все, все забирати. О. Це все.
Друзі, от таке лихо у людей.
У хаті, у хаті, бачите, теж.
Ось на цьому тримається хата. Більш підпорок нема.
Ні, ні, там балки крепкі, в мене ферми там стоять.
Але все одно підпорок нема.
А? Ні, стеля не може обрушитися, вона легка. Там нема нічого. Там оце трошки було, да, відбудовувати дуже багато.
А, Святослав Ілліч, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, які у вас враження від того, що ви побачили?
Не можу навіть.
Не можу навіть описати, який вряд наробили. Потому, тому що все. Нема. Не того, не того, не того нема. Це тут дуже-дуже складне, складне питання. От що не описати це діло, яке воно прожить самому, самому лічно я його строїв сам.
Я зараз знаходжусь у будинку Святослава Ілліча, який нам показує наслідки російського терористичного акту. Це його будинок. Людині сімдесят один рік, його чудом рятували. І ось що він має, результати свого життя. Це дуже-дуже боляче дивитися. І ми не повинні це залишити просто так. І мало того, що все в воді затоплено, ви бачите на фоні прильоту ворожої артилерії, які б'ють просто по селу, по місту, знищуючи все підряд. Інфраструктуру міст, людей, але найцінніше це життя. Вони знищують людей. І це не можна просто мовчати, це треба зупинити.
Лягли.
Друзі, ми приїхали в населений пункт Тягинка, привезли місцевим гуманітарну допомогу і потрапили під обстріл. Зараз сидимо з нашими ЗСУ, вони нас прихистили, чекаємо, поки закінчиться обстріл, і потім продовжимо. Закінчився обстріл. Місцева поліція нас супроводжує, вона зараз нас веде до точки, де можна вигрузити гуманітарну допомогу, де люди прийдуть і зможуть її отримати.
Люди їх пустили, оце хоч, да, да.
Як бігати, там повбивав.
У вас затопило будинок, да?
Да.
Та вже і провалився.
Провалився.
Да. Взагалі нема куди вертатися.
Завалилась одна сторона. Да.
Що вам потрібно на, на даний момент?
Ну, якби все. Отак стою ось.
Взагалі нічого. Ні порошка немає в них, немає у вас порошка.
Нічого не взяла.
У мене був, я
Зараз, зараз все, все, що є, ми зараз дамо.
Дайте.
Да.
Дивіться, а де ви живете?
А ось
Ось о красна криша, ось о
Тут де криша красна, люди мене
да, їх пустили, то не їх.
хлопці. Да.
Їх пустили, ви будете там, да?
То не їхня, то вони перебрались.
Да, да, да.
Ми там знаходимося.
Це туди під'їхати і там можна вигрузити, да?
Да, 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 да.
Да. Ну, остав Галя велосипед тут.
Постав, їдь з ними, тоді забереш, Галя, давай, давай.
Да. Тоді отдаси, да.
Да, давайте, не скупчуйтесь, не скупчуйтесь.
Ні, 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 ми не скупчимося.
Пішли, да, да,
Що, тримайтесь, все буде добре. Ви, ви живі, це найголовніше. Хлопці, давайте по максимуму.
Продукти.
Давайте продуктів багато їм.
Угу. Так, дивіться, це хліб.
Ці коробки.
Санітарні, да, ці.
Це, дивіться, це такі набори санітарні, тут гігієна різна. Давайте більше води людям. Оцю давайте, да, магнієву.
І кажуть, що її не напить. Оце ж, ну, така обстановка, що скважини качають, то.
Я думаю, Русик, може ми будемо з тобою таскати, а Руслан хай розливає паливо. Без газу. Ну, щоб е, був якийсь. Або ладно, давайте потім все разом.
Привезли генератори, заправляємо їх одразу топ паливом. Для того, щоб у людей в підтоплених селах було світло.
Скажіть, будь ласка, скільки ви тут живете вже? От, без світла, без...
Вісім місяців без світла.
Вісім місяців ви живете без світла.
Да. Без світла, да.
Ви живете в підвалі.
Ми живемо в підвалі, да. В підвалі це жах.
По обстрілу постійно. Ми зараз знаходимося в селищі Червоний Маяк у ось цієї чудової родини. Вони вже вісім місяців живуть без світла, без води, проживають в підвалі. І ми їм сьогодні привезли гуманітарну допомогу. Только наш народ способен побороть вот это зло, которое идет. Поэтому Бог определил это на нас.
Це зло.
И только мы способны вот это пережить.
А ми знаємо, що ми сильні, і ми завжди вистоїмо і переможемо, бо Україна наша маленька.
Многие бы пали уже. Да.
Ми переможемо це все, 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 все переможемо.
Все будет хорошо. Все будет очень хорошо.
Да,
Все, рад был вас видеть, ребята. Себя берегите.
Ви бачите наслідки терористичних дій Російської Федерації. Мільйони людей залишилися в біді. Багато людей просто залишились без домівок. Багато людей страждає, і зараз Україна потребує допомоги. В першу чергу ми потребуємо молитви, щоб Господь дав нам сили подолати ці наслідки. Тому я закликаю всіх вас молитися за Україну, молитися за Херсонську область, за людей, які втратили домівки, які втратили все, щоб Господь допоміг максимально швидко ліквідувати всі наслідки цієї катастрофи. Дякую всім, хто молиться, дякую всім, хто підтримує Україну. Я вірю, що з Господом ми це пройдемо.